Найголовніше завдання влади – запустити українську економіку, адже без неї не буде ані податків, ані доходів громадян. Тому національною економічною ідеєю на найближчі роки має стати залучення інвестицій і створення для цього належних умов. Про це говорили на організаційному засіданні економічного дискусійного клубу. Колишні урядовці, науковці, економісти та представники галузевих асоціацій шукали шляхи виходу з економічної кризи. За словами екс-виконувача обов'язків міністра економічного розвитку і торгівлі Анатолія Максюти, реформи необхідно проводити без жодної політичної доцільності. Найперше треба інвестувати в реальний сектор економіки, дати можливість підприємствам брати кредити під низькі відсотки, максимально завантажити вітчизняного виробника і домогтися податкової стабільності.
Перестати змінювати податкове законодавство, на чомусь зупинитися, скажімо, до осені внести всі необхідні зміни і припинити постійно міняти закони, і бізнес не може зупинитись, він не може зрозуміти ці рамки, в яких працює.